Так, друзі, ще раз вам величезний привіт. Я дуже рада з вами знову зустрітись на моєму каналі «ЭКЗОТИКА В ДОМЕ». Ну, дуже я рада вас бачити, я буду рада читати коментарі. І зараз я розповім про свої новинки. Чомусь мені знову захотілося орхідей. У мене порозцвітали і мої, і мені чомусь так захотілося. І в цю кімнату, в синову, мені захотілося купити небагато, вони тут всі не будуть стояти. Тут буде 3 штучки, а можливо навіть в один горшочок я посажу ці всі 3 штучки, я ще не вирішила. Ну, поки що стоять 3 нових. І давайте подивимося спочатку мої. Ось квітне вже давненько, квітне оця біла. Ви знаєте, от простенька біла, а, мабуть, найдовше і якось так, ну, хорошо вона цвіте. А ось ця, це орхідейка Фантом, ви уявляєте, це розквітла дітка вже. Це дітка виросла і дала такий квітконос і цвіте дуже гарно. Я чомусь думала, що це стара рослина цвіте, але ні, це дітка. І вияснила я, що залишилось у мене ще. Ну, тобто я вже знаю, які сорти пооставалися, а які попропадали. Ось це жовта тигрова. Вона видала була один цвіточок і все. Ось, можливо, ще розквітне, тому я не зрізаю цей цвітоносик. Недавно я їх так попоїла, попротирала листочки, але ще вони тут, ну, ніколи було. Я займалася ремонтом і тому трохи, ну, от занедбані квіти. У цьому горщику моя йоло, я її обожнюю, вона цвіте, цвіте, цвіте. Це, мабуть, взагалі трудяшка-трудяшка. Тоді обикновенна така малинова, гарненька. І яка зараз не цвіте, я знаю, що це за сорт, це рожева з крапушками. В неї ось таке листя, бачите, також як трохи мраморне. Ось це ці фаленопсиси, які в мене залишилися. Всього 6 фаленопсисів. Ну і одна камбрія і башмак. Камбрія і башмак не цвітуть. Ну і чомусь мені так, ви знаєте, в Тіктоці дивлюсь частенько вечірком ефіри. І з ефірів багато чого замовляю. Також і постільне, і рушники. От я вже знаю канали, які дуже, ну, відповідальні продавці. І мені, ну, подобається, я замовляю. Так, з ефірів отримала у нас в Таромському, ну і все добре. Ось так я попала на ефір із орхідеями.
Ой, як мені сподобалася ця орхідейка. Її назва Бронзовий Будда. Погляньте, вона неонова і вона ароматна. Це, ой, якби можна було передати через камеру оцей аромат, вона пахне просто парфумами, духами. І вона, оцей колір неоновий, ну, просто безподобна. Вона міленька, але вона мультифлора, тобто вона буде отак квітнути кучкою. Так, і тут ось іще, гляньте, щось лізе. Мабуть, квітконос також. Чомусь думаю, що то квітконос. Пересаджувати я буду, мабуть, коли вже повністю вони оцвітуть. Тоді мені у них же, це дівчата дуже відповідальні. Вони з Дніпра, але я не їздила забирати, я попросила новою поштою, тому що ні чоловік в тому районі західному не буває, ні я, мені туди ніяк. Тому ми вирішили, що нехай новою поштою. Це, можна сказати, чоловік мені подарував, він дав мені гроші. А потім виявилося, що мені маловато орхідей. І я в них, в цих дівчат, замовила іще ось таку красуню. Це орхідея Лімпопо. Також мультифлора. Я придивляла, щоб приблизно однакового, ну, за розміром, да, от, ну, і квіточки, щоб були десь приблизно. Ну, гляньте, хіба не красуня? Ну, шикарна, шикарна. І що я ще тут хотіла? Ні, тут немає. Вона не арома, не парфумована, але я в захваті від неї. От чомусь мене знову пробило на орхідейки. Тоді я замовила ще в цих же самих дівчаток ось така Little Zorro. Ця квіточка, ну просто, просто чудо, мілесенька, але, ну, неймовірної краси, така обліплена на два квітконоси. Вона також не парфумована. Одна тут тільки, а ця парфумована бронзовий Будда. Аромат на всю кімнату. Тоді в другого продавця я замовила, ось вже, бачите, відквітають, я обриваю потрошку. Я замовила ось цю малюточку, так мені сподобалось. Вони тут не будуть стояти, ці орхідейки. Це я принесла просто вам, ну, щоб на показ. Будуть тільки три оцих мультифлори тут стояти. Син взагалі не хотів. Діти, вони не хочуть. Мені не треба ніяких цвітів сюди.
А я кажу, ні, орхідейка я замовила спеціально в твою кімнату. Ось така малюточка. І вона метелик, подивіться, вона вже відцвітає, вона прийшла вже трошки, ну, як відцвітала, але було більшенько цвіточків. Це вже вона в мене, ну, обпадають. Гляньте, яка вона гарнюсінька, неймовірна квітка, неймовірний ніжнянський такий колір. І листя рябеньке, отаке, гляньте, як отії, що я вам показувала. Ось у неї неначе ще більше таке рябе. Дуже-дуже гарна, і я зовсім не жалкую. Це інший продавець. Одну я в неї оцю замовила. Так, і що ще? А, оцю орхідейку я замовила разом із Little Zoro в цих самих же дівчаток. У неї тут є питання до коріння, вони сказали. І вона була уценьонка. Це за 200 гривень. Така у мене колись була. Вона в мене пропала, тому що я тоді позаливала шиї всім, і в мене тоді пропало дуже багато орхідей. Тепер я вже навчена і буду більш уважніше відноситися до своїх квітів. Оце ось така у мене новизна. Її я буду пересаджувати також, як вже відцвітуть, попадають квітки. Бачу, що вже, може, треба полить, мабуть. Ой, і зараз я вам хочу розповісти про непутьовий магазин, інтернет-магазин, в якому я замовила. Не знаю навіть, що й думати, чия це провина, чи моя, чи магазину. Я зараз розповім вам цю історію, а ви будете судити самі і напишете мені в коментарях. Значить, попала я на ефір одного магазину інтернет в Тіктоці. Називається «Рідкісні орхідеї», неначе так. І якраз вівся ефір, і я побачила там, знаєте, дві такі орхідейки, от також уценьонки. Думаю, та возьму. А я ж уже, от у цих дівчаток з Дніпра упаковка безкоштовна. Тому я отримувала орхідеї, і в цієї жіночки також безкоштовна упаковка. Тому я навіть не підозрювала, що буває платна упаковка. І сама ж я відсилаю квіти навіть з утеплювачем, я ніколи в житті не брала за упаковку, ну, дополнительних грошей. А там на ефірі, значить, я забронювала, от пишу там фамилію і номер орхідеї, яка мені сподобалась. Орхідею одну вона назвала 170 гривень, вона така риженька, що вона сказала просто відцвіташка, скоро вона буде вже відцвітати. А друга орхідейка була Рожева, на неї навіть був сорт, я не пам'ятаю, рожева мультифлора, така полосатенька. І вона була вся в квітах, але також вона каже, що вже скоро буде відцвітати. Тому вона 175 гривень. Я беру, бачу, там на кожному ефірі є номер карти, да, і номер вайберу. Я беру, оплачую 345 гривень. Ось, і пишу на Viber, що доброго вечора, я зробила скріни цих орхідей, і пишу, що я ось оплатила, і ну, ось такі-то орхідеї чекаю, зробила скрін оплати, як завжди це робиться, і чекаю ось по такій адресі. Добре, вони мені пишуть на другий день. Добре, вам треба доплатити ще 45 гривень, тому що упаковка кожної орхідеї плюс 20 гривень і 5 гривень ще одна орхідея. Не 170, а 175. Ну, одна була на ефірі озвучена 170, а друга 175. Тому я і так оплатила, я не з неба взяла цю суму. І мені пишуть уже. А я пишу: вибачте, я хочу відмовитись, тому що я не розраховувала на платну упаковку. Мені неприємно, я не хотіла. Ну, діло навіть не в цих грошах. А от чомусь просто мені не сподобалося це, що я не знала. Вони пишуть мені, що на ефірі ми завжди говоримо, а я кажу, я на ефірі була дуже недовго. Я замовила і одразу пішла на Viber, написала і все, і вийшла з ефіру. Я цього не знала. І почалося. Ми завжди говоримо на ефірі про платну упаковку, доплатіть скільки-то, а я пишу, будь ласка, поверніть мені мої кошти. А вони пишуть, а причина, рослини за вами вже заброньовані. Я, ну і що, що заброньовані? Як забронювали, так і розбронюйте. Ну, хіба це проблема? Це ж магазин. Ну, так, якщо ви підете і повернете через 2 тижні покупку, то навіть в АТБ там щось можна по чекові повернути. А я оплатила свої кошти, і вони навіть ще не відправляли, розумієте? Тобто вони категорично відмовляються мені віддавати мої кошти. А я кажу, я не хочу платити за упаковку. Я вже пішла, знаєте, мабуть, на принцип. Я не хочу платити за упаковку, мені неприємно, що це взагалі за отношення до покупців.
Коротше говорячи, і вони мені упакували, начебто безкоштовно вирішили, без мого відома. Вони самі упакували, гроші мені ніхто не повернув. Вони просто упакували в свою упаковку, якоби безкоштовно, і відправили. І 5 гривень вони мені за зворотній переказ. Ви уявляєте собі, на 5 гривень зворотній переказ, 20 гривень процентів. А Нова пошта, знаєте, що придумала? Що саджанці, вони указали, що це саджанці. І Нова почта вирішила упакувати ще в одну коробку. А коробка коштує 91 гривню. І плюс, ну, там, я не знаю, плюс доставка, плюс... Коротше, оця посилка мені ще 235 гривень. Я була шокована. Я була настільки шокована, я пішла на пошту отримати, розкриваю, а там у двох коробках. І я відмовилася. Я пишу продавцю. Знаєте що? Ви мені не повертайте ці гроші, але вони вам впрок не підуть. Ви повинні були мені по моєму требуванню їх повернути, коли ви ще не упаковували. А вона каже, я не знаю, чому Нова пошта вирішила ще упакувати. Ми упакували в свою коробку. Я вважаю, що продавець зовсім некоректно повівся. І я хочу це і в Тіктокі якось розповісти. Ну як це так? Якщо я потребувала свої кошти повернути, вони повинні були це зробити одразу. Ага. А вони не повернули. І оце, знаєте що? Я їм дуже там набалакала згаряча. Ну як, не то, що я нікого не оскорбляла, ніде нічого, але я сказала, що впрок вам ті гроші мої не підуть, можете не повертати. Але от відношення до покупців дуже скотське. Значить, ну, вони також відмовились від цієї посилки, ви уявляєте? Я їм голосовий скидувала, що, як сказати, що нехай ті гроші будуть на пересилку. Але вони відмовились від тієї посилки, ви уявляєте? І ця посилка поїхала. Мені дуже, дуже шкода, я їй так і сказала. Мені єдине, що дуже, дуже шкода рослини, які катаються по всій Україні. І вони повернули ту посилку іще назад, і тепер вона піде на утилізацію. А ну, утилізація, я думаю, що хтось там просто з своїх на Новій почті просто забере собі ту посилку, ви уявляєте? І, ну, я вважаю, не знаю, як ваша буде думка, будь ласка, напишіть мені.
Хто прав, хто не прав, можливо, я в чомусь не права. Але я вважаю, що це скотське відношення. Просто я пішла на принцип, і вони пішли на принцип. Ну це же рослини, уявляєте, це потрібно було мені повернути кошти, ще коли вони не упакували цю посилку. От, так що, будь ласка, будьте обережні, якщо ви замовляєте у Тіктоці, я знаю, дуже багато, ну, можна сказати, черга стоїть за орхідеями зараз. Якщо особливо дешеві або оціночки, які від цвіташки, от, я бачу, що розхватують. І будьте уважні. По-перше, ви питайте, чи платна упаковка. Я цього навіть не знала, що упаковка може бути платною. Ось так. І оцей магазин «Рідкісні орхідеї» я би обходила десятою стороною. Мені просто нема часу, розумієте, ще потрібно багато чого консервувати. І я ніяк, це вже декілька днів, я збираюся, збираюсь вам познімати це відео, і просто не було часу. І якщо буде в мене час, ну, на TikTok зняти це відео, обов'язково я ще їх укажу, щоб люди обходили стороною цей магазин. Ну, ось так, де, шановні мої друзі, що скажете? Що скажете про мої орхідейки? Що скажете про той магазин непутьовий? Пишіть, я буду всі-всі коментарі читати, відповідати. Буду дуже-дуже рада всім вам. Ну, все. Зараз я закінчую. І надію, що вже потрошку буду виходити до вас в моїх нових відео. Я ніде не пропадала, просто була трошки зайнята. Ну, всього вам найкращого. До побачення в моїх наступних відео. Пока-пока, друзі.